Друзі, привіт! Кожна війна породжує героїв, але також антигероїв, злочинців. Антигерої цієї війни є вельми і вельми дивні, неочікувані, власне, як і герої. Ми почнемо з антигероїв, злочинців, і якщо вам сподобається, ви будете зацікавлені, то наступним разом поговоримо про справжніх героїв. Найгучнішим скандалом останнього часу стало відкриття кримінальної справи проти генерала Сергія Кривоноса. А в чому його звинувачує Державне бюро розслідувань? Без жартів, в обороні аеродрому в Жулянах. І ні, це не постіронія самого Кривоноса, який вже встиг дати коментарі. Це прямо вказано в документі, складеному бюро. Вони вимагають інформації, чи перебував Кривонос в лавах Збройних сил України на момент 25 лютого, коли він взявся за оборону Жулян. Чи уповноважували його на ведення оборони аеродрому? Якщо він не був уповноважений, то чи проводилися перевірки щодо підстав його перебування в Жулянах? От який же він негідник, цей генерал Кривонос. Жуляни захистив без наказу. Правда? Якою була ситуація зі слів генерала і що врешті підтвердив Генштаб ЗСУ? 24-25 лютого, всі в паніці, вже відбулася висадка російського десанту в Гостомелі, ведеться висадка на Васильківському аеродромі. Відставний генерал, який все життя прослужив у розвідці, розуміє, що наступним має бути Жуляни. Всередині самого Києва сил ЗСУ майже немає, окрім президентського полку, навколо урядового кварталу і тоді майже неозброєних сил ТРО. А отже, потенційна висадка, а тим паче масований десант призведе до захоплення урядового кварталу, а отже і до ймовірної капітуляції. З огляду на конфігурацію сил на момент 24-25 лютого, тільки уявіть, якими могли бути умови цієї капітуляції. Кривонос, не маючи жодних зобов'язань, бо його відсторонили від ЗСУ, їде в Жуляни. Бачить, що нікого з керівників немає. Окремі групи добровольців, студентів військового інституту Шевченка, ДУК «Правий сектор», прикордонні війська і група Нацгвардії без командирів. Генерал телефонує головнокомандувачу Валерію Залужному, отримав від нього таке ж усне погодження керувати обороною. Нагадаю, це 25 лютого, тоді не думали про оформлення, про розпорядження, але згодом Кривонос отримує підтвердження з Генштабу щодо своєї ролі, свого керівної посади оборони Жулян. Потім, коли було відкрито справу, Генштаб пояснив своє рішення тим, що генерал Кривонос не був у лавах ЗСУ, а керував обороною на добровольчих засадах. І рішення про його призначення очолити оборону аеродрому було прийнято Генштабом З огляду на досвід, який був у Кривоноса. Справа в тім, що в 2014 році він героїчно відстояв аеродром в Краматорську, перебуваючи в оточенні проти переважаючих сил росіян. І от тепер проти нього порушується кримінальна справа. Я не кажу, що генерал спас Київ від капітуляції з огляду на стратегічне значення Жулян. В кінці кінців не він один. Тільки на самому аеродромі залишилися і прикордонники, і студенти, і добровольці, і правий сектор, хоча командири повтікали. А до речі, кримінальна справа проти командирів, які втекли, порушена. В справі, яку інкримінують Кривоносу, йдеться про злочини щодо майна аеропорту в Жулянах. Генерал наказав змастити машинним маслом посадочну площу, може ще якось попсувати посадочні колії, щоби не допустити висадки, і в цьому його звинувачують. Серйозно?
Заяви певних представників з ДБР, що вони кажуть, що от є якась там комісія, яка визначила, що це було перевищення повноважень. Комісія теж 25 лютого разом з нами там була. Вони там чітко визначали, чи вони заднім числом зараз будуть розповідати, що нам треба було робити.
Але якби хтось, приміром, 24 лютого попсував Антонівський міст в Херсоні настільки, щоб ворожі колони не змогли зайти у місто, відповідно, не була б захоплена область, Дніпровська вода не пішла би Кримським каналом, можливо, ситуація на півдні була би іншою, але тоді комусь би довелося вчинити злочин щодо комунальної власності, стати злочинцем, як Кривонос. Генерал-доброволець. Ви от тільки вдумайтеся, от на це ніяк не могли розраховувати західні партнери, коли прогнозували Україні поразку за 3 дні. Вони не могли розраховувати на генералів-добровольців, які займуть місця кадрових командирів, які втекли. До речі, коли в ті ж перші дні війни Миколаїв відчув на собі весь жах, який навалився на місто після здачі чи захоплення, як вам зручно, Херсону, кажуть, що саме генерал Марченко зупинив панічний відрух, який панував серед командирів, і організував оборону Миколаєва. Успішну, блискучу оборону. Марченко не дав захопити Миколаїв, а отже, спас і Одесу. Але в середині серпня прес-секретарка Міністерства оборони Ганна Маляр різко розкритикувала якогось вищого командира, який буцімто злив секретну інформацію. І мова йшла про того самого Марченка. Що було насправді?
Керченский мост – это одна из целей будет этого оружия,
Да, это 100%, это, ну, не секрет ни для их военных, ни для наших военных, ни для их гражданских, ни для наших гражданских.
Він дав інтерв'ю, в якому загально описав картину на фронті, дуже загальними словами, без жодних деталей. Умовні Арестовичі, Жданови, Подоляки Тощо коментують набагато детальніше. Я вже не кажу про знамениту, печально знамениту світлину Подоляка з Арахамією на полігоні в Яворові, після чого туди прилетіли російські ракети і було вбито 35 військових. Оце злив інформації з деталями, з координатами, але обурення державними мужами тривало недовго, і тоді ще всесильне заспокійливий пан Арестович сказав, що той, хто критикує Арахамію Подоляка, працює на Росію. Пройшло півроку, і тепер звинувачується герой оборони Миколаєва в зливі секретної інформації. І це звучить із уст уповноваженого представника Міноборони. Пане Арестовичу, де ви? Ні за що звинувачують бойового генерала. Це працює на Росію чи ні? Давайте підведемо короткі підсумки. Вина Марченка полягає в самому факті інтерв'ю. Бо героєм для нашого народу є той, хто не вилізає з телевізора і популярних YouTube-каналів. Тому рейтинги популярності, хоч і є почасти маніпулятивним інструментом самими в собі, однак показують тенденцію.
Все говорят про мой какой-то там безумный рейтинг, допустим.
Не потрібно захищати країну, брати відповідальність на себе. Достатньо просто частіше світитися в медіа. І навіть якщо ти ніхто з огляду на рівень прийняття рішення, рівень відповідальності, в тому числі і за слова, у тебе є шанс випередити в рейтингу або бути поруч із людьми реальних, справді історичних справ. Військові командири, а тим паче такі визначні, як Кривонос або Марченко, мають найвищий потенціал довіри народу. І щоб цей потенціал не перетворився в реальне визнання широкого загалу, треба цих людей просто відрізати від аудиторій, відучити військових напряму комунікувати з людьми. І критика, ні, це не критика, це фейкове звинувачення у держзраді Марченка. Аж на рівні самого Міноборони чітко вказує, що політики починають грати в свої політичні ігри, ще коли війна далека до завершення. Марченко сказав, що ніхто йому офіційно не пред'являв претензій, не було звинувачень, то може проблеми немає. Проблема є, адже до визначного генерала намагаються приклеїти асоціацію злив секретної інформації. Наші люди настільки напружені, наелектризовані, реактивні, по собі говорю, що, можливо, чиясь свідомість втрапить в капкан, продукуючи негативні конотації щодо особи генерала Марченка. А з іншої сторони, в разі громадського опору і обурення шкідливим вкидом у Міноборони є вихід сказати: ми не мали на увазі Марченка, що ви, що ви, імен же ж ніяких не названо. Кримінальна справа проти Кривоноса має негативний потенціал деморалізації, передусім серед ЗСУ. Тепер кожен Командир, який, поставши перед вибором узгодження свого рішення з командуванням і проявом ініціативи там, де це потрібно, може вибрати узгоджувати і гальмувати, тоді як потрібна миттєва реакція і смілива ініціатива. Атака на Марченка не мала юридичних наслідків. Проти генерала не було порушено справи, не оголошено перевірки, ба більше, формально не було навіть названо, що це він злив інформацію. Але пройшло 2 тижні, і тепер атака на генерала Кривоноса оформлена в справу Державного бюро розслідувань. Те, що у випадку генерала Марченко могло би скидатися за якусь недолугу комунікацію, у випадку генерала Кривоноса набуло вагу кримінальної справи. Я не буду виставляти із себе, удавати із себе якогось політичного експерта чи професійного зрадошукача, тому запропоную біблійну аналогію. Саул і Давид. Саул був царем з високим рейтингом народної підтримки, особливо в моменті його обрання, але в країну прийшла війна. Потужна армія філистимлян на чолі з велетом Голіатом змусила ізраїльське військо відчути себе нікчемом, яким Пентагон навіть би і 3 днів не дав в своїх прогнозах. Голіаф ходив поміж рядів і зневажав ізраїлітів, їхнього бога, насміхався, глузував, доводив, що вони не мають права на існування. І випадково це почув Давид, який приніс своїм старшим братам поїсти, ну, можна сказати, був таким собі волонтером на фронті. Слова філистимлянця обурили Давида, він вирішив з ним битися, не маючи нічого, жодної зброї, ну от чисто тобі добровольці на жулянах. І сталося Боже чудо. Давид вбив Голіафа, попри всі розклади сил, ця перемога надихнула деморалізованих земляків і зчинила паніку в рядах ще недавно зухвалих ворогів. З цієї маленької перемоги розпочалася перемога велика. І, звичайно, народ пам'ятав, що саме Давид, попри всі очікування, все ж таки беззбройний, волонтер поза штатом, так от саме Давид став вістрям цієї перемоги. Його прославляли. Саула також прославляли, але менше. А Богом вибраний цар з неймовірним рейтингом популярності не звик до такого ставлення до себе, і Саул почав переслідувати Давида. Але відтоді його царювання було приречене. Я сподіваюся, що наш президент не повторить долі першого ізраїльського царя з величезним рейтингом народної любові.